Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». З вами Лілія Кос. Традиційно в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. А минулі 7 днів запам'ятались наступними подіями. Захоплення влади на ТВі. Головний опозиційний канал опинився під загрозою зникнення. Коли чекати звільнення Юлії Тимошенко? Опозиція оскаржила провладний референдум у суді. Цього тижня у центрі уваги опинився телеканал ТВі. Причому так гірко не було навіть тоді, коли канал залишили без ліцензії на ефірне мовлення. На ТВі здійснили рейдерську атаку. Її наслідком став страйк журналістів, які не можуть розібратися, хто є власником телеканалу і на кого вони тепер працюють. Близько 10-ї години вівторка на електронні адреси українських ЗМІ було розіслане повідомлення від прес-служби ТВі про те, що у телеканала з'явився новий інвестор та змінився генеральний директор. Цим інвестором був названий американський бізнесмен Олександр Альтман, а гендиректором – журналіст каналу і ведучий програми «Знак оклику» Артем Шевченко. Майже одразу колишній гендиректор ТВі Наталя Катеринчук заявила, що ця новина неправдива. А вже через півгодини стало зрозуміло, що на ТВі здійснили звичайну рейдерську атаку. Служба безпеки телеканалу за командою заступника директора з безпеки відмовилася допускати на територію підприємства власника ТВі бізнесмена Костянтина Кагаловського і нібито звільненого гендиректора Наталію Катеринчук. Кагаловський заявив, що юридичних підстав для зміни власника не існує. На його думку, ТВі захопили рейдери, щоб потім продати тим, хто перетворить його на музичний канал. Олександр Альтман запевнив, що незадовго до конфлікту поштою отримав від компанії Кагаловського довіреність, на основі якої саме він тепер володіє активами каналу.
Долги.
Я не говорил, что я забрал, я бы не выражался такими терминами. Давайте говорить в юридической плоскости. Я говорю о том, что были ли какие-то финансовые отношения? Были.
То есть в счет этих финансов?
А как? Нет, не в счет, я не говорю. Как, почему это так получилось, что мне предложили быть инвестором этого канала, да? Вот. И инвестировать деньги в канал можно, имея определенный контроль, да? Господин Радченко мне продал 1%. Плюс к этому каким-то образом мне передали доверенность, наверное, были какие-то там определенные договоренности, мне передали доверенность на управление, проведение собрания, управления компанией, генеральную доверенность. Я осуществил таким путем передачу акций.
Получили доверенность? Ну, то есть вот лично из рук кого?
Лично я получил доверенность по почте.
Угу, хорошо.
Нет, она пришла, откуда доверенность же не в Украине выписывалась, она пришла по почте DHL.
В этот момент вы находились в Украине?
Курьерской почты, да, конечно.
Хорошо, спасибо. Еще такой вопрос. Не могли бы вы чуточку подробнее осветить механизм увеличения доль? То есть, насколько я понимаю, вы приобрели у господина Радченко 1%, да, который увеличился до 95.
Угу. Угу.
Каким образом?
Но было проведено собрание и было решение о переуступке доли.
То есть это не было увеличение доли, это была переуступка.
А вы знаете, какой капитал основной компании был?
По-моему, очень скромные.
Ну да, вот такая большая телевизионная компания с большими планами, у нее вот 1000 гривен уставной капитал вот у холдинга компании.
Тем не менее, да, меня интересует не столько сумма, сколько механизм.
Да.
Долю переуступили или вы довложили какие-то средства?
Вы знаете, да, давайте мы посмотрим, как вы понимаете, что когда речь идет о 1000 гривен, можно по-разному это делать, да? Тут есть у меня протокол собрания, сейчас. Да, переуступление, переуступка.
Угу.
То есть вы от имени Wilmar Ventures переуступили своей же лондонской компании 94% в капитале Медиаинфо.
Да.
То есть я все-таки еще раз уточню. Вы, там, Александр Альтман, на основании доверенности передали себе, Александру Альтману, 94%.
Да.
Артем Шевченко, якого зі скандалом призначили гендиректором ТВі, вважає, що події навколо каналу убезпечили його від продажу. Саме чутки про продаж каналу чи то бізнесменам, чи то впливовим політикам поширились останнім часом у ЗМІ. Втім, Костянтин Кагаловський переконує, що жодні перемовини стосовно продажу ТВі не мали місця, більше того, і в планах бізнесмена цього взагалі не було. Костянтин Кагаловський підкреслив, що ніяких довіреностей Альтману не видавав і всі папери підроблено. Юристи бізнесмена теж наголошують, жодних доручень Олександру Альтману компанія не видавала. Та й самої довіреності, на яку спирається новий власник, ніхто в очі не бачив.
Между мною и Альтманом никаких договоренностей по поводу ТВі никогда не было. Альтман, отродясь, никакого отношения к компании и телеканалу ТВі не имел, не был там ни акционером, скажем так, вообще никогда никем. Соответственно, это касается там возможных посредников, прочего и так далее. Вилкокс – моя компания, я ей владею, И никаких доверенностей она не выдавала. Я когда господина Альтмана послушал, то, что он заявил, несмотря на то, что он пытался под дурака шарашить, что он там по почте получил случайно, там, знаете, ветром надуло, да, но доверенности такой не было. Поэтому моя гипотеза, что и она подделана, что есть подделка документов и уголовные преступления по законам всех, я думаю, стран, где живет наш американец одесского разлива господин Альтман, в Украине, в России, на Кипре и так далее.
На загальних зборах більша частина колективу оголосила страйк. По іншу сторону барикад опинився шеф-редактор Віталій Портніков, який прийняв сторону Альтмана і Шевченка і пропонував підписати юридичний документ на кшталт редакційної угоди між всіма співробітниками телеканалу та можливими інвесторами. Колектив каналу ТВА, який хотів вийти в ефір, аби заявити про власну позицію, не пустили в ефірну кімнату. Журналісти в програмі «Сьогодні про головне» хотіли заявити, що не будуть виходити в ефір до вирішення конфлікту між власниками каналу. У відповідь новий директор Артем Шевченко скасував мовлення каналу, обґрунтувавши це тим, що в даній ситуації це недоречно.
Не выходим в эфир, пока руководство не пойдет в переговорный процесс и не начнет выполнять требования. Вот. Вот ситуация такая. Но основные требования — это из-за появления фактов цензуры мы требуем, ну, выражаем недоверие и требуем отставки Артема Шевченко и Олега Радченко. Вот, требуем от обеих представителей, которые называют себя владельцами, открыть структуру собственности, чтобы Альтман показал свою структуру собственности, а Кагаловский свою структуру собственности. Вот. Прекратить увольнение. Они не делают увольнений, да, но больше сегодня как бы никого не увольняли. Ни меня, ни моих коллег в ньюзруме. Они сделали в 12 часов попытку с нами пообщаться. Вот. Но почему-то начали ее с того, что если раньше мы работали, ну, с обещаний журналистам, что если раньше мы работали на СПД, то теперь нас всех переведут в штат. И, мол, зарплата вот теперь будет вся, как они говорят, белая. Хотя, ну, те, кто работает на СПД, тоже зарплата белая. Вот. Ну, вот начался разговор с вот этого. Я как бы оцениваю это <laughs> как желание, наверное, купить. Или, может быть, это просто добрая воля нового инвестора, конечно. И он хотел нас осчастливить. Ну, вот, ну, мы в состоянии забастовки не считаем эту новость самой главной.
Просто є обмеження, що камери можна брати там за підписом нового начальника інформаційного відділу. Ось, і Ну, зараз договорилися про те, що хочемо все-таки вести переговорний процес, щоб нарешті до нас вийшли і з нами вели цей переговорний процес. Якщо не хочуть з нами, то тоді з тими людьми, які вважаються моральними авторитетами, ось ті, які є там в 1 грудня, ті, які взагалі в суспільстві вважаються моральними авторитетами, щоб тоді вони вели переговори, щоб нам тоді не закидали і взагалі, щоб не зміщували акценти на те, що начебто ми просто якісь чвари між собою, або ми підтримуємо якихось власників, або це просто якийсь корпоративний конфлікт і так далі. Тому що, ну, насправді ми хочемо просто зберегти свою редакційну політику. І взагалі, щоб не було цензури, те, що ми стикнулися в перший день. Коли не випустили нашу програму, коли не пустили гостей, купу всіх інших речей, коли звільняються там журналісти, точніше, їх звільняють в один день, потім їх не пускають на роботу і так далі. Ну, тобто такі речі відбуваються, це не те, що ми там якісь свої распрі там виносимо, або ми там беремо участь в цьому бізнес-конфлікті, як це називається, тому що це позначилося на нас, і, відповідно, ми хочемо залишити те, що є.
Новий гендиректор Артем Шевченко з перших днів свого керівництва почав вносити зміни у роботу ТВі. Так було вирішено відмовитись від трансляції у нічному ефірі еротичних вікторин, а також від видачі в ефір під час трансляції програм власного виробництва, досить популярних серед глядачів СМС-чатів. На переконання нового керівництва, дані чати нерідко ставали майданчиком для взаємних образ та брутальних сварок між анонімними дописувачами. Між тим почалися і кадрові зміни. Новий гендиректор звільнив журналіста і ведучого програми «Проти ночі» Павла Шеремета, пояснивши, що Шеремет – провокатор і всі його дії спрямовані на розпад колективу. Наступного дня журналіста на канал вже не пустили, але програму «Проти ночі» в ефір таки видали.
Я вообще не понимаю причины, по которой закрыли мою программу. У меня есть с собой официальный документ, который мне дали. Вот уведомление, подписанное господином Радченко, о том, что программа с 24 апреля прекращает выходить в эфир. Хотя они вчера, тем не менее, показывали повтор моей программы, позавчера показывали повтор моей программы. И с 21 мая я уволен. При этом сегодня меня уже на канал не пустили, там остались мои личные вещи, остались мои рубашки, костюмы, <laughs> все, в чем я выходил в эфир, остались мои книги, записи, все там стоит, лежит. Может быть, новое руководство будет пользоваться, может быть, моими рубашками Шевченко будет пользоваться, мы так одной с ним комплекции. Вот. Несмотря на то, что я еще до 21 мая формально как бы работаю, меня уже на канал не пускают. Никто мне не объяснил. Шевченко раз пять ко мне вчера подходил, и я так понимаю, что он пытался меня вытолкать с канала и все время повторял: мы в ваших услугах не нуждаемся, мы в ваших услугах не нуждаемся. Вот,
При том, что все-таки до 21 мая вы имеете право еще работать на канале, вас сегодня не пустили.
да. При том, что ну, там, как всегда, в рейдерских захватах силовое прикрытие Этого захвата осуществляют какие-то мордовороты.
Что за усиленная охрана вообще на канале?
Люди в гражданской одежде, молодые, какие-то такие качки здоровые, которые на наши вопросы, кто они, отвечают, что они спортивные журналисты, и они журналисты спортивной редакции. И говорят, что их уже оформили, и пойдите в отдел кадров, мы оформлены как сотрудники спортивной редакции. Вот. <laughs> Но а эти качки — это просто рядовые бойцы рейдерских этих банд, и к ним предъявлять какие-то претензии глупо. Ну вот они там стоят толпой.
Ми слідкуємо за розвитком подій навколо наших колег з телеканалу ТВі і обов'язково повернемося до цієї події у наступних висновках і до інших тем, дедалі частіше громадськість, юристи і політики закликають президента звільнити лідера опозиції Юлію Тимошенко. Загалом за увесь час перебування Тимошенко у в'язниці Януковичу було направлено понад 100 різних клопотань про помилування експрем'єра. Цього тижня і представники трьох опозиційних політичних сил звернулись із відповідною заявою. Вона адресована президенту Віктору Януковичу і представникам Європарламенту. Заяву озвучив після засідання суду у справі ЄСУ захисник Тимошенко Андрій Кожем'якін. В заяві підкреслюється, що в Україні тривають політичні репресії і чинна влада не збирається їх припиняти. У зв'язку з цим лідери опозиції звертаються до президента Віктора Януковича з вимогою негайно звільнити Юлію Тимошенко і дати їй можливість брати участь у президентських виборах.
Я хотів би зараз вам зачитати звернення до голів політичних груп Європейського парламенту від українських опозиційних партій. Чому зараз? Тому що, на жаль, 12 квітня, ви знаєте, під час проведення акції «Вставай, Україна» у Харкові місцева влада, на жаль, зробила все, щоб оце волевиявлення громадян України, харків'ян, просто проста демократія, як кажуть на практиці, вона не відбулася. Тому до вашої уваги, будь ласка, звернення проти продовження політичних репресій в Україні. Незважаючи на те, що діючий в Україні режим за допомогою підконтрольному йому підконтрольних судів хоче позбавити громадян України права на мирні зібрання та права висловлювати свої думки, три опозиційні партії провели сьогодні в Харкові, тобто 12 квітня, акцію «Вставай, Україна». Для всього світу Харків став символом політичних репресій в Україні, бо режим Януковича обрав його містом, де незаконно утримується Юлія Тимошенко. Всім нам нещодавно здалося, що політичні репресії в Україні під тиском світової демократичної спільноти почали згортатися. На жаль, це була лише ілюзія. Нещодавна заява Януковича щодо неможливості вирішення питання Юлії Тимошенко та розгляд у Харкові сфальшованої проти неї абсурдної справи щодо начебто незаконного повернення податку на додану вартість 16 років тому Справи, яка вже була закрита Верховним судом України, свідчить про продовження політичних репресій в Україні. Ми, три опозиційні політичні сили, заявляємо, що режим Януковича продовжує політичні репресії в Україні та не має наміру їх припиняти. Для припинення політичних репресій в Україні ми вимагаємо від Януковича: перше – негайно звільнити незаконно ув'язнену Юлію Тимошенко. Друге – негайно закрити всі сфальшовані проти неї абсурдні справи. І третє – забезпечити повну політичну та юридичну реабілітацію Юлії Тимошенко, не боятися її та надати їй можливість брати участь у виборах. Підкреслюємо, що адресат наших вимог один – це президент України Віктор Янукович, тому що саме він є замовником, організатором та куратором політичних репресій проти Юлії Тимошенко. Підписали Яценюк, Кличко і Тягнибок.
Також жінки-депутати передали президенту Віктору Януковичу прохання про помилування Юлії Тимошенко. Загалом документ підписали понад 20 народних депутатів жінок. За їх словами, під час зустрічі з Льовочкіним про їхній візит і клопотання доповіли президенту, який у свою чергу пообіцяв, що звернення буде розглянуто найближчим часом. Також жінки розповіли, що під час зустрічі з главою адміністрації президента вони отримали обіцянку про можливу зустріч в такому ж складі з Віктором Януковичем.
Мій підпис є на листі звернення до Віктора Федоровича Януковича щодо звільнення Юлії Тимошенко. Абсолютно очевидно, що якщо президент України не лише використовує проєвропейську риторику, а збирається таки докласти мінімальних хоча б зусиль для того, щоб Україна цього року підписала угоду про асоціацію на саміті у Вільнюсі, він має виконати ті зобов'язання України, які сьогодні стоять перед виконавчою, в першу чергу, владою. І питання вибірковості правосуддя, питання політичних в'язнів – це є тим наріжним каменем, який на кожних переговорах піднімає європейська сторона, що це є тією сьогодні преградою поступу України до Європейського Союзу. Тому ми звертаємося до президента Януковича в своєму листі з проханням, з вимогою просто особистим своїм рішенням змінити, виправити, вірніше, виправити неправомірні, антизаконні, антигуманні рішення залежних українських судів і звільнити Юлію Тимошенко.
19 квітня клопотання щодо Тимошенко було передано комісії при президентові України з питань помилування. Комісія повинна його розглянути і внести свої пропозиції главі держави. Засідання комісії, на якому мало розглядати звернення щодо звільнення Юлії Тимошенко, було заплановане на 25 квітня, але не відбулось через відсутність кворуму і тому перенесено на 29 квітня. Між тим, 30 квітня Європейський суд з прав людини має оприлюднити рішення у справі експрем'єра Юлії Тимошенко проти України.
Як відомо, Тимошенко оскаржила в Європейському суді її умови утримання у СІЗО та в'язниці, а також відсутність адекватної медичної допомоги. Захист Тимошенко закликає владу відновити її права в повному обсязі в разі рішення Європейського суду з прав людини у справі експрем'єра на її користь. На думку Сергія Власенка, у цьому випадку українська влада обмежиться лише матеріальною компенсацією, навіть у разі визнання Європейським судом незаконності її арешту. Він нагадав, що в Європейській конвенції з прав людини прописано, що країна сама має визначити заходи для відновлення прав позивача, однак в українському законодавстві прописано, що крім виплати відшкодування вживаються додаткові заходи щодо відновлення юридичного статусу позивача. А отже, в разі визнання арешту та утримання під вартою незаконним, Тимошенко мали б відпустити.
Європейська конвенція говорить про те, що держава сама визначити, як відновити права людини. Про це саме говорить і українське законодавство, зокрема стаття 10 Закону України про виконання рішень Європейського суду і застосування практики Європейського суду, яка говорить про те, що з метою забезпечити відновлення порушення прав стягувача, увага, крім виплати відшкодування, вживаються додаткові заходи індивідуального характеру. Пункт другий говорить, що додатковими заходами індивідуального характеру є відновлення настільки, наскільки це можливо, попереднього юридичного стану, який стягувач мав до порушення конвенції. Якщо Європейський суд встановить, що за політичними мотивами Тимошенко була заарештована, то як можна відновити її порушені права? Відповідь проста – відпустити. І тоді вона буде у стані до моменту порушення конвенції. Тому що конвенція порушувалася в момент її арешту і тримання під вартою.
Європейський Союз не вноситиме жодних змін в умови, які має виконати Україна для підписання угоди про асоціацію. Без звільнення лідера опозиції Юлії Тимошенко угоду не буде підписано. Про це йшлося під час зустрічі заступника голови партії «Батьківщина» Григорія Немирі і захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка з міністрами закордонних справ Польщі, Литви і Нідерландів та міністром європейських справ Данії. За словами міністрів, з європейської сторони немає остаточного рішення щодо підписання угоди про асоціацію з Україною, і українській стороні ще багато чого необхідно зробити.
Ми обговорили позицію і донесли позицію спільної всіх опозиційних партій щодо перспектив підписання угоди про асоціацію. Всі без виключення висловились за підписання цієї угоди за умови, якщо українська влада продемонструє в наступні кілька тижнів не декларації, а реальні кроки щодо виконання всіх трьох критеріїв, починаючи з критерія виконання критерія звільнення політичних в'язнів і недопущення нових випадків політично мотивованих переслідувань, через другий критерій – це оголошення виборів і демократичне їх проведення в 5 одномандатних округах і прийняття виборчого законодавства. І третій критерій – це реформи, починаючи з реформи Генеральної прокуратури. Ми погодились під час дискусії, що на сьогодні, якщо б сьогодні приймалося рішення в Європейському Союзі, чи виконала Україна, чи продемонструвала вона конкретні результати і достатній прогрес, відповідь була б негативною. Вислів, зокрема, міністра закордонних справ Сікорського Польщі, який в своїй статті разом з чотирма іншими міністрами закордонних справ заявив наступне, що угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом знаходиться у в'язниці, ключі від якої знаходяться у керівництва України.
Міністри закордонних справ абсолютно чітко зазначили, що ніяких змін в тих критеріях, які були абсолютно чітко і неодноразово зазначені Європейським Союзом, відбуватися не буде. Ці критерії чітко сформульовані, вони доведені до відома української влади, і лише від дій української влади на сьогоднішній день повністю залежить стратегічний вибір України, а саме, чи готова, чи буде, чи зможе, чи захоче українська влада сьогодні виконувати ті абсолютно чіткі і конкретні критерії, які формулювалися представниками Євросоюзу як передумова для підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі. При цьому міністри абсолютно чітко наголосили на тому, що вікно можливостей для України відкрите, але воно буде відкрите не завжди, і українська влада повинна виконати все в установлені терміни.
Партії «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» звернулися до Вищого адмінсуду з позовом про оскарження ухвалення минулим скликанням парламенту закону про всеукраїнський референдум. Опозиційні сили наголошують, що при ухваленні закону 6 листопада 2012 року Верховна Рада вчинила протиправні дії, внаслідок яких було прийнято незаконне рішення з грубим порушенням Конституції та регламенту Верховної Ради. На голосування було неправомірно поставлено редакцію законопроекту без Вже прийнятих у другому читанні поправок. Таким чином було ухвалено закон у його первинній редакції. Окрім того, саме голосування за законопроект про всеукраїнський референдум носило відверто неособистий характер, зазначається в документі. Цей факт підтверджують дані письмової реєстрації народних депутатів того дня. Відповідно до результатів голосування про ухвалення закону, картками проголосували за 265 народних депутатів, проти 15 та утримались 0, не голосували 69. Опозиціонери зазначають, що згідно з даними письмової реєстрації того дня із депутатів, які голосували за прийняття зазначеного законопроекту, 70 насправді були відсутні.
Ми зініціювали, поставили підписи, які закликали наших опозиційних колег і інших фракцій підтримати. Ми вважаємо, що неконституційні положення референдуму мають бути скасовані, а правдивий референдум, народний, особливо в місцевих громадах, особливо що стосується висловлення вотуму недовіри корупційним суддям, прокурорам, керівникам адміністрації, навпаки, законом має бути таке право надано. Але законом, так як Віталій Кличко представляв, таким, що матиме місцевий такий референдум про вотум недовіри силу закону в Верховній Раді. Тобто Верховна Рада мала б бути зобов'язана затвердити такі результати місцевих референдумів, особливо за відповідальність чиновників.
Цього тижня опозиція продовжила акцію «Вставай, Україно» у Черкасах. Тут захід знову опинився на межі зриву, оскільки попри заявлений мітинг опозиції на Соборній площі міста, влада влаштувала на цьому ж місці концерт до Дня перемоги. Площа по всьому периметру була оточена наметами партії регіонів. Як стало відомо, напередодні в навчальні заклади Черкас надходили дзвінки з обласного управління освіти і науки та методичного кабінету з вимогою забезпечити виступи шкільних творчих колективів на концерті до Дня перемоги. Причому про це повідомляли в примусовому порядку. Якщо не будуть співати учні, будуть співати художні керівники, заявили чиновники. Маршрут протестного мітингу довелось дещо змінити. Також черкащани повідомляли, що їм через інтернет надсилали на мобільні телефони повідомлення із закликом до 17:00 не виходити з дому у зв'язку з пожежею на місцевому хімпідприємстві «Азот». До речі, за день до проведення акції мера міста Сергія Одарича рішенням Черкаської міськради відставили з посади. Це була ініціатива представників фракції партії регіонів, а підтримали її 40 із 60 депутатів Черкаської міськради, у тому числі від опозиції. Експерти вже застерігають, що на місто може чекати київський сценарій, і тут ще довго не призначатимуть вибори мера. До цих пір виконувати обов'язки мера буде секретар міськради, член партії регіонів Віктор Горкун.
Фракція протягом 2 років виступала проти Міського голови. І те, що вчора відбулось голосування, це була політична позиція фракції. Те, що приєднались до цього голосування інші партії, ну, це була політична позиція, яка, значить, превалювала. Що стосується процедури, дуже важливо, щоб процедура була збережена. Якщо голосування законне, то це означає, що таким чином в найкоротші терміни, а саме протягом 60 днів, в Черкасах повинні відбутися вибори мера Черкас. І щоб влада не затягувала проведення виборів, як було по місту Києву, по місту Чернівцям і по іншим містам, де фактично влада узурпувала місцеве самоврядування.
Наприкінці нашої програми пропонуємо вам нашу традиційну рубрику «Без коментарів», в якій сьогодні фрагмент візиту президента Віктора Януковича до Вінниці. Цей приїзд, мабуть, запам'ятає і сам Віктор Федорович, бо тут його зустрічали як справжнього царя. На відео зафіксовано, як чоловік з натовпу підійшов до президента, сказав кілька слів, а потім поцілував йому руку. У відповідь на це Янукович усміхнувся, хоча і не надто уважно слухав, а його охорона відштовхнула чоловіка. Приємного перегляду, як то кажуть. А я, Лілія Кос, і вся творча група на цьому з вами прощаємося рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!